Доброго здоров'я моїм глядачам та слухачам, а також покупцям. Сьогоднішній огляд буде показано відео від мого покупця, який чотири роки тому придбав коробку перемикання від трактора Шифенг і надіслав відео, що чотири роки в тій коробці він періодично міняв мастило і бачив стружечку. Не міг зрозуміти від чого. І надіслав мені відео, де з коробки достає частину. З його слів, цю частину забули китайці. Тож я відправив нашим постачальникам відео. Вони кажуть: Віталій, ми нічого не можемо зробити. Але Віталій особисто від себе хоче поступити, вчинити по-людськи, дарує двадцять літрів мастила в коробку перемикання, а також такий магнитик для того, щоб перевірити, чи все можна достати. І саме ось такий засіб, щоб туди можна було проникнути і помацати, можливо, там є ще щось. Такі речі можна придбати в нашому магазині близько ста гривень на сайті заря крапка ю а, залізяка крапка ком крапка ю а. Тож Віталій їде відправляти це мастило моєму покупцю, в якого коробка чотири роки проходила з запчастиною всередині. Не можу стверджувати, звідки взялася та запчастина. Людина каже, завжди перевіряйте, але як же ми можемо відкривати коробку перемикання і двигун, зазирати всередину? Це просто нереально. Якщо ми вскриємо і зазирати будемо всередину, люди кажуть, що ви продаєте беушне чи ще щось. Тому ми не можемо вскривати, лише перевіряємо. І те, що ця коробка проходила з частиною всередині невідомого походження, або просто запчастину, яку китайці забулись і десь закинули, чотири роки, це означає, що такі коробки дійсно варті уваги. Або насправді це Боже диво, і ангел-охоронець охороняв людину, і коробка ходила довгі роки. Від себе дарую мастило, приношу вибачення і їду відправляти на нову пошту. Тож всі відео в магазині «Планета Залізяка» надаю. Є погані відгуки, є хороші, але завжди я на зв'язку, щоб люди бачили, що в нас все по-справжньому, як у житті. Знаходжусь на новій пошті. Доставку двісті сорок гривень сплатив. Тож реклама це чи антиреклама, вирішувати вам.
Доброго дня. Купляв я в магазині «Планета Железяка» К П П.
Це був колись скаут Т п'ятнадцять. Ну, я його переробив. В чому случилася проблема? Ну, почав роздвигати ширшу колію, хотів зробити. Обнаружив, що шатаються полуося. Зняв я полуося з чулками, туди внутрь дивлюся, а там по одному почіпнику. З одної сторони, коротше, стоїть почіпник, а друга сторона вала просто на шліцах. На шліцах тут. Ну, це я не можу показати чулки з полосями, бо я вже відправив до токаря новою поштою, щоб він установив дополнительно почіпник. Ну, це все, все ладно. Я ж то думаю, що я раз за разом міняю цей ТАП сімнадцять. Думаю, чого ж так багато постійно в мастилі стружки. Ну, це вже зняв чулки, рукою сюди там магнітом, соляркою промив. Усе. Гайда це його магнітиком руками сюди таку вилавлювати ту стружку. І от що я обнаружив в коробці. Стояло отако. Добре, що воно не затягнуло ні шестерням, нічого. Погризло його он. Ну, на телефон, звісно, не сильно видно. Да. І стружки валом постійно. Я полгода пройшло, я міняю, блядь, це ТАП сімнадцять. Ай-ой-ой-ой-ой. Як вони збирають? Ще, ще можливо, тут є контрогайка йде. І штифт. Ну, рука не влазить, це дитина прийде з школи, може, в нього рука легш, менша, може, найде. А цей рычаг включає вал отбора мощності, який стоїть. Ну, це я, правда, рычаг переробив собі свій. Ну, він, вон, внизу. Не видно, блін. Точно такий же самий. А я міняю мастило раз за разом. Звідки ж стружка береться? Так що, коли продаєте, робіть ревізію. Или предупреждайте людей. Жалко, що гарантія закончилась. Це я купляв цю коробку. Ой, за двадцять дев'ять тисяч, це года чотири примерно назад. Плюс-мінус, я точно вже не пам'ятаю.